Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це другий день завозу, ціна за кілограм 385 гривень. Розпочну з такої блузи, вишуканої, романтичної, в дуже гарному, ідеальному стані. Це 100% віскоза. Дуже гарно підійшла по розміру, красивий тут такий пишний вверху рукав, виглядає в якомусь такому середньовічному стилі. Мені надзвичайно подобається, особливо це таке от поєднання джинсів і вишуканої блузи. Блуза йде в такий ледь помітний горох, тобто біле по білому, дуже це так нейтрально виглядає, мені сподобалося. Далі буду міряти ось такий жилет від Marks & Spencer в темно-синьому кольорі. Колір, як на мене, тут мінус, оскільки буде, напевно, виглядати дещо як шкільна форма, а сама якість жилету дуже класна. Цупка тканинка і спина тут також з тканини цупкої, адже дуже часто буває, що в жилетах така як атласна спина. Жилет дуже гарно підійшов по розміру, але виглядаю я справді трішечки як школярка. Загалом він новесенький, без жодного дефекту, був би, напевно, трішки в іншому кольорі, можна було б собі купити. Класно такі жилети виглядають як топи, особливо в таку якусь теплу пору року їх можна носити взагалі без нічого, без нижнього шару. Напишіть в коментарях, чи любите і носите ви жилети, а далі буду приміряти ось таку яскраву блузу в кольорі фуксія, причому знайшла дві різного складу, різних фірм, але за кольором вони ідентичні. Першу буду міряти від фірми Primark. Тут дуже хороший склад, поєднання льону і віскози. Льону 40%, віскози 60%. І ось така вона в примірці, дуже гарно лягла і дуже класна на дотик. В ідеальному стані, без жодного дефекту. Така дуже акцентна, колір дуже яскравий. Загалом мені дуже сподобалось, і загалом, як для Primark, це мас-маркет, причому не найдорожчий, а такий більш дешевший сегмент. Дуже хорошої вона якості і прям з ідеальним складом. Іншу блузу в такому ж кольорі я вже не буду міряти, просто вам покажу для порівняння, оскільки, мені здається, вона дещо гіршої якості, і тут немає жодної бірки. На дотик вона така, як котонова, бавовняна. Ось така вона доволі широка, оверсайз вільного крою. А далі буду приміряти ось таку напівпрозору блузу від H&M, кофту в розмірі М. Кофта дуже добре тянеться, йде така як гіпюрова, і, на моє здивування, тут дуже хороший склад: 42% котону, 6% віскози, решта поліестер. І ось така вона в примірці, йде в обтяжку, дуже класно вдягати під якісь жакети або піджаки.
Доволі цікаво вона зроблена такими як смугами напівпрозорими. Одним словом, гарненька, хорошої якості, в ідеальному стані. Мені сподобалося. Як вам, пишіть в коментарях. І ще на чоловічому відділі знайшла ось такий темно-синій светр. Взяла його, оскільки тут дуже хороший склад, він вовняний, ось такий значок вовни. І з іншої сторони також можна прочитати, що це 100% вовна. Він в дуже гарному стані і на мені виглядає такий як оверсайз з легеньким V-подібним вирізом. Але, власне, ось такі светра з такими вирізами я не дуже полюбляю, вони не дуже практичні для холодної пори року. І я все-таки люблю гольфи або більш-менш, щоб светр йшов під шию. Хіба якщо от в такому варіанті светр, то якраз його класно вдягати поверх чогось, поверх якогось лонсліва або сорочки. І ще взяла до примірки ось таку базову чорну кофту. Не зовсім вона базова, оскільки в неї такий пишний рукав. І це не зовсім кофта, це боді, вона защіпається внизу, тобто така от йде в обтяжку. І буду я приміряти цю кофту ось такими джинсами від Zara в світлому блакитному кольорі, 36 розмір, вони прямого крою. Щоправда, вони не є в ідеальному стані, вони внизу такі, як поторочилися і замазалися. Я думала, як варіант, їх можна обрізати і зробити взагалі такий, як торочений низ, але вони тоді будуть надто короткими. Загалом джинси в дуже гарному стані, дуже класної посадки, мені дуже сподобався фасон, просто ідеальний на всі випадки життя. Мені здається, от такі прямі джинси ніколи не виходять з моди. Це така вже класика. А далі буду приміряти ось такий світшот. Взяла його, оскільки він мені дуже нагадав стиль Kenzo. Власне, цей бренд любить такі от голови тигрів в себе на світшотах зображати. І тут теж такий от вайб Kenzo з блискітками тигр, дуже акцентно, класно виглядає. Бренд не вказаний, усі бірки відрізані, але я думаю, що це точно не Kenzo. І, можливо, це чоловічий світшот, оскільки ви бачите, наскільки тут довгі рукавчики. Хоча сам принт, він такий дуже він блискучий, не зовсім чоловічий. Світшот в ідеальному стані, без жодного дефекту. Якщо б не ці довгі рукава, можна було б собі купити, адже дуже класно виглядає, поєднується з джинсами, саме такими блакитними, вийшов непоганий образ. З одягу це була моя остання знахідка. Найбільше мені сподобалася біла сорочка, вона заважила всього-навсього на 83 гривні. А далі вам показую сумки. Ось така симпатична була від Ted Baker, вони дуже часто трапляються мені в секонд-хенді, вони такі йдуть як з клійонки, дуже цупкі, можна їх використовувати, напевно, як шопери, кудись для магазину. Не знаю, напишіть в коментарях, чи носите ви такі сумки від Ted Baker і, власне, де саме їх використовуєте. І тільки подивіться, яку сумку мені вдалося знайти. Дуже давно мені не траплялися сумки Redley, а тут ось така от величезна сумка-шопер, щоправда, в неї понищені ручки. Вони шкіряні, і вверху потріскались, на жаль. Сама сумка в доволі непоганому стані. Ось така у неї дуже яскрава акцентна підкладка. Власне, сумки цього бренду вирізняються такими от підкладками. І ось тут також є значок і напис Redley. Класна сумочка, але, на жаль, не в ідеальному стані. Все-таки я зважу її. Мені стала цікава її ціна. Ось така вона, поєднання рожевого і сірого, і шкіряні ручки. І давайте дивимося ціну. Вийшла сумка на 193 гривні. Ну так, не дешево. І давайте дивимося інші сумки, що у нас тут ще цікавого. Ось така сумочка в вінтажному стилі, можливо, вона навіть вінтажна, і, скоріше за все, вона з натуральної шкіри, має таке от тиснення під крокодила. З двома ручками, стан непоганий. Це у нас, я так розумію, підробка Michael Kors, така вона дуже акцентна, яскрава, поєднання блакитного і синього. Ось така ще сумочка, схожу, яку я вам першою показувала від Ted Baker. Ось така ще сумка. На перший погляд мені здалося, що вона з натуральної шкіри, але це був замінник. І ще ось така теж замінника сумка непоганої форми, але понищена. Ось тут зверху є сильні потертості у неї. І помітила ще ось таку сумку, вона точно шкіряна. Я думаю, вам це видно навіть через відео. Дуже добротна така от шкіра. Її дуже багато, видно, носили і дуже сильно заносили. Ось така вона попереду, якась вся замазана і затерта. А сама сумка шикарна, видно, що якість у неї просто на висоті. І ще ось така від River Island була сумка Шопер в гарному стані, така от акцентна. І ось така для літа плетена сумка, теж дуже прикольна, вона прям така добротна, але трішки понищені у неї ручки. І давайте дивимося з вами взуття. Взуття також вам показую вагове, ціна така ж 385 гривень за кілограм, це другий день завозу. Сьогодні класний вибір взуття, великий вибір, ось такі туфельки прикольні, сірі на стійкому каблуку, хоча він високий, але я думаю, мають бути зручними. Були ще ось такі сліпони з блискітками в непоганому стані. І ось такі дуже класні челсі на каблучку, стійкому каблучку з замші. Також сподобалися ось такі балетки з блискітками срібні в абсолютно новенькому стані, з бантиками, дуже ніжні. Також непогані ось такі босоніжки на низькому ходу. І тут у нас ще ось така сумочка від River Island. Дуже стильна, гарненька і в абсолютно новенькому стані. І давайте подивимося, що у нас тут є цікавого спортивного взуття. Бачу гарні кросівки, щоправда, вони чоловічі, відомий бренд Lacoste. Ось такі підліткові, чи це навіть дитячі кросівки з блискітками, з Мікі Маусами, також в абсолютно новому стані. Ось такі були від Puma з натуральної шкіри, але дещо заношені. І знову ж таки у нас класний бренд Michael Kors, ось такі кросівки, але, на жаль, у них дуже сильно зачесані носики.
Загалом дуже класні стильні кросівки. Дивимося з вами далі. У нас тут великий дуже вибір цього разу спортивного взуття. Ось такі були кеди чорні новенькі і поряд рожеві також абсолютно нові. І ще вам покажу взуття з люкса. Тут є дуже класні акцентні кросівки, ось такі кольорові на масивній підошві. Не знаю, що за фірма, але вони абсолютно новесенькі. Щоправда, це не шкіра, це екошкіра. І ось такі ще були, мені схожі на кінзо, власне, ось цей такий значок дуже нагадує цей бренд. Дуже багато саме спортивного взуття на люксі, це не дивно, адже саме вони користуються найбільшою популярністю. Поки ви ще роздивляєтеся взуття, на цьому буду з вами прощатися і нагадую вам, якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, у мене відео виходять надзвичайно часто. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк. До нових зустрічей!